Цього року День захисника для кожного з нас є особливим. Адже саме зараз наші воїни, захисники і захисниці боронять нашу державу, захищають свободу і незалежність України. Ми завдячуємо їм за можливість жити і працювати під мирним небом. Від імені громади вітаємо всіх захисників і захисниць. Віримо, ми непереможні, ми єдині. Слава Україні!